Проплило сімнадцять років, і татари знов прийшли. Знову їх заржали коні, і верблюди заревли. Здобули вже Переяслав, вже Чернігів здобули. Біля Києва спинились і облогу почали. Стали ждати, аж морози вкрили кригою Дніпро. Перейшли. Боронить Київ лицар галицький Дмитро. Полетіли перші стріли на Дніпро в орду лиху, але стрілами не спиниш чорну хмару на шляху. Полетіло з пращ каміння, покотилося в яри, та камінням не розіб'єш віковічної гори. Заспівали, забрящали над татарами мечі, та мечами не розвієш злої темряви вночі. Ллються хвилями, вкривають, топчуть, нищать, ріжуть, б'ють. Галас, крик, ревуть верблюди, і тривожно коні ржуть. Не човни у Чорне море, а тіла несе Дніпро. Київ впав, попав в неволю оборонець, сам Дмитро. Разом з Києвом упали і держава, і народ. Закотилось наше сонце, і прийшли віки негод. Але доки красне сонце ще світитиме очам, буде нас надія гріти, як зоря зоріти нам. Доти нам зоріти буде, доки буде ніч у нас, доки гнівом не нальється серце, сповнене образ.